Добрий вечір. Ну що, місяць світи, а я, коротше, зняв вам трохи огляд. Я вирішив кожен день знімати, як би то стати, щоб я десь на світлі був. І, і що? І, коротше, зробив я огляд там декількох машинок, всіх не знайшов тих, що ви хотіли, да, скажімо так. Але не зробив вступу. Тому, друзі, добрий вечір. Радий вас, як то кажуть, привітати. Радий, що ви за мною слідкуєте. Ну що скажу, всім гарного вечора, гарного перегляду. Значить, працюємо в мобільному режимі. Кого що цікавить, дзвонимо, питаємо, пишемо. Значить, зробив я телеграм-канал в телеграмі. Посилання є там в шапці профілю, в інстаграмі і в ютубі. Друзі, ну що, гарного перегляду. Працюємо. Надіємось на все добре. І що ж ще вам скажу? Дякую за лайки, за підписку, за все. Так що, друзі, все, що зможу, поможу, покажу. Авторинок він вже лягає спати, місяць світи. <laughs> Гарного перегляду, гарного вечора. Вибачайте, що знімаю так, бо підійшли до мене клієнти сьогодні, там дивились машину і застало мене місяць ясний. І зараз я оце приклею і далі є огляд за дня. І ви подивіться собі спокійно. І до зустрічі, друзі, на зв'язку. Пока. Значить, такий у нас кросовер паркетник, хто як каже. В такому гарному кольорі. Мокрий асфальт, то як каже, на оригінальних титанах на літній гумі він. Bridgestone гума. Значить, ну, такий доволі гарний. Гарний. Значить так, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два нуль дизель, механіка, двісті два пробігу, чотирнадцять вісімсот. Номер телефона є. Є тут тюф. Тюф є. Наскільки я розумію, це німецький тюф. Значить тако. Ви там щось почитаєте собі. У двадцять третьому році, в дванадцятому місяці було сто дев'яносто. Так буде видно. Ну, можливо, ну неможливо ці тюфи підробити, наскільки я розумію, нереально, але я їх там точно ні разу не підробляв. Ні однієї сервіски, але то таке. Це проблема у нас всіх з пробігами в якійсь мірі. Значить, тут шестиступка, телевізор, підігріви передніх сидінь, шкіряний салон, мультикермо. Е, наскільки я розумію, це повний привід має бути. Бо ж кому він потрібний передній привід? І ще й за такі гроші немалі. ай ікс тридцять п'ять.
Гарна машинка. Доволі гарна. І я тако думаю, що вам ще показати. Я по дорозі. Значить, ага. Зараз я вже допокажу. Гума тут гарна. Зараз, якщо знайду швидко, да. двадцять третій рік. Гума. Чи догори ногами, але супорта трохи ржаві. Так, а передні. Передні супорта трошки кращі, задні десь поржавіли. Значить, а, а ця дев'ятнадцятий рік гума. Там та двадцять третій, вона і краще видно. Значить так, ага. Тут інша резина, там Брістон перед. По вікнах він четвертий рік. чотирнадцятий рік чистий, я думаю. Ну, значить, шкіра і всередині тряпка, скажімо так. Ну, візуально сидіння гарне. Кермо теж не крашене, трошки підтерте. А далі треба дивитися. Так, мені цікаво, що тут не вказано, чи він повний привід. Ну, телефон є, якщо когось зацікавить. Візуально машинка вогонь. І хочеться лізти дивитися, чи кардан є. Значить, і тут зразу ще один такий же самий. Чорненький. Ну, не геть такий, але похожий. Drive Blue. Значить, у нас тут на дверці пише. Так, і тако ми трошки зробимо. Десь отак буде нормально. Так, значить, чорнявий. Такий чорнявий. Літня гума на ньому. Е, покрашені супорта. Гума слаба. Значить, давайте глянемо, що він у нас тут. одинадцять сімсот ціна, одинадцятий рік, ну да, рік старіший, двісті шістнадцять пробігу, один і сім дизель. Ага, це не два літра, механіка. Значить, тут у нас теж комбінована шкіра чи молодий дермантин. Кермо перешите. Мультикермо, телевізор є, підігрів передніх сидінь. Історія умалчує, чи є в ньому повний привід. Важко сказати. Ну, тут стан не такий, як там, ну бо і рік старіший, одинадцятий, там чотирнадцятий, і ціна дешевша.
Так, далі. Що б ми ще подивилися? Значить, пауза. І покажу ще щось, пройдуся, друзі. Ага, я покажу ще цю машинку, я рахую, що це теж цікава машинка. Значить, дивіться, яка виполірована, диски гарні, резина зимова, сімнадцятий діаметр. Так, де у нас той рік? Рік старий, походу. Або я його і не знайшов. Ну, не важно. Ми тут взагалі шукаємо машини купити, а не резину, ні? Я так до цього відношуся, якщо чесно. Резина діло набувне. Значить, Hyundai Santa Fe, дві тисячі одинадцятий рік, модельний дванадцятий, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, двісті кінських сил, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, комплектація. Прочитаєте собі, ціна чотирнадцять триста. Є й він-код, кого цікавить. Безключовий доступ, шкіряний салончик, мультикермо. Думаю, що перешити. Телевізор, автомат, кліма. Ну, такий цікавенький, зверху він взагалі дуже гарний. Значить так, щось мені хтось дзвонить, але я вже вам дознімаю. Ну, така машинка. Візуально гарна і жива. А далі я ж вам казав, я вам показую, ви бачите те, що я бачу. А далі ми к'юха. А далі ми, ну у нас сьогодні ну, по Ауді ми не будемо, походу, тратити час. Далі ми ж дивимося те, що на ринку, я вам показую ціни, там такий елементарний, скажімо так, обзорчик. А далі ж треба, друзі, наймати когось, дивитися. Значить, тут є така цікава машинка одного мого знайомого. До речі, хто бачив Honda Accord, я в неділю знімав за нею вже, мужчина з Києва дав завдаток. Подивився по моєму цьому обзорі і, походу, купив. Там ще тільки вони чекають переписати, бо щось з договорами зараз є моменти. Такий степвей, значить, в ньому, походу, якщо я пам'ятаю, я вже його комусь знімав, офіційна машина, в Києві куплялась з салону. Всесезонка резина бачу.
Резина така слаба. Ну тут є протектор спереду майже його вже немає. Резину треба купувати. Ось такий степвейчик. Рейлінги є, гарний колір. В ньому дуже малий пробіг, я зараз покажу. Це цікава машина. Мені хтось сказав, я закидав із Києва, дзвонили, але що це дорого. Ну, друзі, це, по-перше, не моя машина, не я ціну склав. Тут от і нема степвей, да, на дверці там є на правій, бо тут, по-моєму, це крило і дверка фарбована. Але якщо хтось більш детально захоче, тут є і власника телефон. одинадцять триста ціна, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель. шістдесят шість тисяч <coughs> пробіг. Оце те, що всі люблять. Оце він код. Значить, він такий цікавенький салон. Не дуже я там люблю ці... Да, прийдеться перервати, бо мені вже дзвонить третя людина чи четверта. Значить, так, тут чотири стеклопіднімачі. Хоча тут два, але там якось вони так зроблені. Там ще десь є два. Значить, мультикермо, там є камера заднього вигляду, телевізор, клімат-контроль, п'ятиступінчатий він, я не знаю, тут один і п'ять дизель, але, напевно, менше кіловат, як вісімдесят один, що в Мегані йде третьому, скажімо. Ну, коротше, це толкова машинка, хто хоче. І не плутайте просто з Сандером. Це не Сандеро, це Ренауель Сандеро. А далі Степвей, тобто він і більший, і вищий. Дехто там каже, що можна купити набагато дешевше вісімнадцятого року. Мені хтось сказав, що можна за сім-вісім купити Сандеро. Ну, Сандеро один і два з бензином можна, але ж не дизельне, друзі. Значить так, ми продовжимо, але пізніше, бо багато справ. Так, друзі, я трошки цей поставив на паузу, були дзвінки, мені збилось відео, я його склею докупи. Значить, ще на номерах стоїть такий спортеж. Візуально гарний, диски, зрозуміло, що це на любителя. На літній гумі, гума, кстати, хороша. Але так як вже скоро вечір, я не маю часу на ці всі, він точно на повному приводі, на ці всі деталі звертати увагу, я так поверхносно зроблю, що кого цікавить, бо в мене є ще в знайомого спортеж, але він десятого року старіший, він ще готується. І є ей ікс тридцять п'ять, але це вже не сьогодні буде. Значить, на номерах, але це не означає, що це погане авто, бо буває, що люди глядять і воно ще краще. Зразу вам надаю, значить, інформацію. тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, вісімнадцять п'ятсот ціна. Свіжопригнана з Кореї, не фарбована, але вона поставлена на облік. Вона затонована, безключовий доступ не присутній. Значить, те, що я бачу, шкіряний салон, мультикермо, автомат, там телевізор і так далі. Ну, ви нічого все одно ж так не побачите, я розумію. Значить, так.
Це просто ви побачили цінник і візуальну машину. Те, що я зміг би тут ще й так знімати. Взагалі не цікаво, є камера між машинами. Не дуже то зручно. Ну, такий апарат. Візуально він красивий. А далі треба дивитися. І що я хотів ще зняти? Значить, значить, ще тому я бачу в іншому ряді треба обійти Санта-Фе біленьке. Аудюха, Америкос. Це гарно теж Ауді. Але Ауді ми іншим разом займемося. І Маздами ми вже трохи, я знімав огляд. Значить, зараз я ще покажу декілька варіантів, постараюся. Ага, значить, от Санта-Фе теж не треба далеко ходити. Мене Санта-Фе не просили, ну, скажімо так, можливо, когось зацікавить на титанах гума слабенька, повний привід бачу. Фари не поліровані, авто, напевне, не поліроване. Шостий рік, ой, два дизель, десять двісті, телефон є. Шкіряний салон на автоматі, кермо шите. Така машина. Так, і ще одне Санта-Фе. Вольво, до речі, в нас є, кого цікавить, хороший дванадцятий рік з малим пробігом. ве п'ятдесят дизельне. Знаєш, таке Санта-Фе біленьке. Біленьке на чорних титанчиках, на зимовій гумі бачу. Значить, значить, інформація про нього є, номер телефону. дві тисячі десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять шість заявленого пробігу, ціна тринадцять вісімсот дев'яносто дев'ять, автомат, повний привід, рідна фарба. Візуально гарний, хто любить білу машину, безключ присутній. На непоганій зимовій гумі навіть хороші. На чорних дисках біла машинка, гарний шкіряний салон. Автомат, повний привід, панорами немає. Якщо когось цікавить, ви можете зателефонувати більш детально власника знати за це авто. Так. Де нам знайти того каджара, якщо його немає? Хотіли деякі люди побачити каджара.
Що я скажу? Будемо зараз в мобільному режимі працювати, бо, напевне, вже і люди не схочуть їхати до нас на авторинок. Трохи якісь почалися такі движення різні. І багато людей не має змоги їхати і не хоче. Тому можна зробити ту ставку, особливо коли дві машини десь в сторону Києва, Харкова, у нас автовоз завеземо вам. Якщо сплануємо так, щоб дві везти, то взагалі без проблем. То ви можете телефонувати. Будемо щось домовлятися і виходити на зустріч, щоб ви мали чим їздити, бо це наша робота, ми з цим і працюємо. Просто ще багато місць пустих, і вони виїдуть сьогодні, а може не виїдуть. Бо минулий базар трошки були рухи по ринку, які людям не подобаються, то я не знаю, може то такий ринок завтра буде, друзі. Ось такі вони діла. Так, але ми знімаємо машини, і продаємо машини, і робимо їх. То нам нема діла до інших речей. Хороші диски красиві. Є два телефона. Значить, як то таке зробимо? Ну, бачите, сертифікований, семимісний, дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, пробіг двісті один. Ну, ви все читаєте самі на автоматі. От такий у нас апарат. Салончик гарний, нема що казати, руль теж адекваті, все. Такі двадцяті диски, шикарні на літній резині. Такий сценік у нас. Теж буває, що люди тим більше на автоматі таке шукають. От я пройшов дві клітки і не знайшов ні одного качара. І, походу, я його не знайду. Люди ходять щось перед ринком. Хто що може, те шукає. Женік, нема каджара? Фабія яка гарна бордова, бачите? У нас є така червона, оце бордова. Значить, нема каджарів. Є вон ще сценік. Тарарам. Ну що, ми сьогодні вже Санта-Фе бачили, ще Туксона вам покажу. Значить, Туксон біленький Hyundai на титанах. Візуально гарненький, на літній гумі.
Такий класний в оригінальних дисках. Значить, вікно запотіло. дві тисячі двадцятий рік, один і шість дизель, пробіг сто дві тисячі, ціна двадцять дві дев'ятсот, телефон є. Такий Туксон. сім місць. Рік, е, коротше, модельний двадцятий, дев'ятнадцятий буде на обліку. Да, він чи після хімчистки запотів, мультикермо, телевізор є, клімат, автомат, шкіряний салон. Ну, гарна машинка. Тільки те, що я можу вам показати, отак візуально. Значить, що ми ще можемо подивитися? Тут немає нічого цікавого. Ще я бачу одного хундайчика білого. Зараз ми подивимося його. ей ікс тридцять п'ять. Це, що ви просили. На титанах, зимова гума. Трохи така вже слабувата. дві тисячі дванадцятий рік. два і нуль дизель. сто дев'яносто дев'ять пробігу, чотирнадцять шістсот. Автомат, повний привід, з Швейцарії. Пише, що все відмінно працює. Так, безключового немає. Шкіряний з тряпкою салон. Комбінований, мультикермо, автомат, кліма. Тут є повний привід. Так, як потім показати його. Друзі, що ж я вам скажу? Гарного вечора. Напевне, що вже я назнімав, що хватить. Сонце заходить. Всім вам гарного вечора. І, і що я хотів сказати? Телефонуйте, будемо працювати в телефонному режимі з доставкою. Ну, я підбором не займаюся. Хто хоче, наймайте підбір, можна просто, е, значить, е, що можна просто? Ну, і коли є змога, можна приїхати, поїхати на сервіс там і перевірити підвіску до електронщика і так далі, і тому подібне. Можна і самому зекономити гроші, коли немає на професійний підбір.
Те, що я можу вам подивитися чи сказати, що я знаю про ці машини, що я продаю, чи свої, чи не свої, я кажу все відверто так, як є. Для того я й працюю, щоб ви мені довіряли. Зрозуміло, що ви мені довіряти не можете. Всі хтось довіряє, хтось ні. Ну я з цього і працюю. Значить, що я вам скажу? Будемо працювати і будемо надіятися на все хороше. Машин багато, купити їх важко. Що таку кугу вон побачив. Ладно, другий раз зніму, можливо, Форди Куги. Друзі, на зв'язку. Поїхав вон Hyundai такий, Honda C R V, але вона дорога, бачу на номерах. Можливо, це просто хтось заїхав. Друзі, дякую за розуміння, за підписки, за е, лайки. Працюємо. І гарного вечора, і пока. І не забувайте, що в нас є машинки теж, таке Volvo дизельне і так далі. Всім гарного вечора. До побачення.